Проект є, а коштів на його реалізацію шукають уже 3 роки. Закарпатський протипухлинний центр терміново потребує апарату променевої терапії для пацієнтів із злоякісними утвореннями. Про це сьогодні на прес-конференції заявив директор медзакладу Андрій Русин. У протипухлинному центрі нині є подібний, проте за 12 років роботи потребує заміни. Щодня, окрім неділі, тут здійснюють опромінення онкохворих. За рік таких процедур провели майже 2000. Проте вже за декілька років, якщо не знайдуть кошти на новий, такої можливості не буде. А на придбання сучасного потрібно близько 50 мільйонів гривень.
За 10 років такий апарат дасть змогу пролікувати від 7 до 10 тисяч пацієнтів. На сьогоднішній день наш існуючий апарат потребує через 2 роки перезарядки, що теж є значні кошти. Проблема полягає в тому, що існуючий апарат для того, щоб забезпечити всіх наших пацієнтів лікуванням, ми вже 2 роки працюємо в режимі з 6 ранку до 11 вечора.
За останні 10 років в відділення у нас були наявні 3 апарати для надання дистанційної променевої терапії. Було списано 2 апарати і залишився наявний діючий один апарат. Він наразі це апарат із широкими можливостями, дає нам можливість надавати медичну допомогу на високому рівні, але пропускна спроможність є надзвичайно низькою.
Закарпатський протипухлинний центр щорічно приймає більше 3,5 тисяч пацієнтів із онкологічними захворюваннями. Променеву терапію ще 2 роки тому отримували 1,5 тисячі, проте вже минулого року на 200 менше.